Доброго всім. Питання до знатоків. Хто в цьому розбирається. Із всього хлама того, коротше, що в мене там було, декілька от таких от блоків. Ну, вони то все поломане, коротше, розбите. Ну, це прям мертве. Я не знаю, я сумніваюся, що це можна ще щось з цього зробити. Якісь із нього. Тому що дуже вони вигнуті. Із цих усіх блоків деякі я от розібрав, деякі ще розбираю, тому що їх, блін, дуже важко розбирати. Дуже вони запаяні наглухо. Там ось такі блоки, такі блоки, такий блок. Навіть ще не знаю, що всередині, але проблема в тому, що їх розбирати прям. Ну, вони, коротше, побиті, дуже сильно побиті. Є деякі, вроді би, більш-менш ще в такому стані. В цілому стані. От. Відібрав ось такий блок. Тут є невеличка м'ятина, але вона, вона, ну, вона невелика. Я подивився по тому розбитому блокові, по корпусу, вона не має нічого цепляти. Повністю все з кабелями, з усім. Цих теж відбирав, деякі є, не знаю, от є такі пошкоджені, конектори пошкоджені на деяких, на деяких видно є тріщинки, ну, десь по корпусу. Є деякі нормальні, цілі. Ці повністю цілі всі, от подбирав от скільки штук. А ну, знатоки, що з цим можна зробити? Куди його можна, чи можна з нього щось якесь кудись використання, чи що з таким блоком зробити? У кого є які ідеї? Тому що розбирати, ну там, там нема нічого такого сверх, щоб, ну, перероботку або що, дуже мало. Що, куди його можна пустити? Для яких? Куди? Ну, чи можна ще якісь користі з нього витащити? Якщо є у кого ідеї, напишіть.